Добрий день. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально економічного розвитку. Присутні члени комісії: Самойленко Олег Вікторович, Шкирта Світлана, Кіс Світлана, Пуйо Валерій, Черепанинець Сергій, запрошені Пиринець Віталій Валерійович, сільський голова, Солодовник Олена Василівна, начальник фінансового відділу. Шановні члени бюджетної комісії, сьогодні на ваш розгляд подаємо внесення змін до рішення сесії сільської ради номер 13 від 21.12.23 року про бюджет Пилипецької сільської територіальної громади на 24 рік з послідуючими змінами. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 4 жовтня 2024 року номер 1145 затверджено розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році, в тому числі і для закладів освіти Пилипецької сільської ради в сумі 677 800 гривень. На виконання розпоряджень голови обласної державної адміністрації, начальника обласної військової адміністрації від 3 жовтня 2024 року номер 930 про внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік за рахунок перевиконання доходів загального фонду розподілу трансфертів з перевиконань з державного місцевих бюджетів та перерозподілу видатків в межах загального обсягу з послідуючими змінами номер 960 від 18.10.2024 року про внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік за рахунок перерозподілу трансфертів з місцевих бюджетів, спрямування залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на 1.01.2024 року, та перерозподілу видатків в межах загального
Обсягу.
обсягу зі змінами листа Пилипецької сільської ради від 21 жовтня 2024 року номер 60 про внесення змін у межах загального обсягу доходів і видатків сільського бюджету на 2024 рік. Фінансовий відділ пропонує внести зміни до обсягу доходів загального фонду сільського бюджету на суму 700 324 гривні, а саме код 410 40 400, інші дотації з місцевого бюджету 22 524 гривні та відповідно збільшити видатки за бюджетними програмами 3230, видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та або евакуйованим особам в зв'язку з введенням воєнного стану, та покриття витрат за червень 2024 року за споживання електроенергії. Код 410 33 300, субвенція державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 677 800 гривень та збільшити видатки за бюджетними програмами 1403 забезпечення харчування учнів початкових класів.
Внести зміни до обсягу доходів спеціального фонду бюджету на 332 тисячі 500 гривень, а саме код 410 51 100 субвенція з місцевого бюджету за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, та збільшити видатки за бюджетною програмою 1292 реалізація заходів за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду у сумі 332 тисячі 500 гривень для облаштування кабінетів та забезпечення викладання навчального предмету захист України. За рахунок перерозподілу видатків за пропозиціями головних розпорядників коштів сільського бюджету у розрізі відповідних виконавців за бюджетними програмами внести слідуючі зміни. До загального фонду бюджету зменшити поточні видатки за бюджетною програмою 3230, видатки, пов'язані з наданням підтримки внутрішньо переміщеним та евакуйованим особам у зв'язку з введенням воєнного стану у сумі 33 тисячі 620 гривень, та відповідно збільшити видатки за бюджетною програмою 3242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення для виплати одноразової допомоги військовослужбовців ЗСУ, які загинули внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України. Зменшити поточні видатки за бюджетною програмою 1021 надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти на рахунок коштів місцевого бюджету в сумі 753 тисячі гривень та спрямувати по даній програмі на видатки нарахування на оплату праці в сумі 300 тисяч гривень, збільшити видатки за бюджетною програмою 3242 інші заходи у сфері соціального захисту і соціального забезпечення на 285 тисяч гривень та забезпечення потреб опалення сімей військовослужбовців ЗСУ. Збільшити поточні видатки за програмою 7390 розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг в сумі 4 тисячі гривень на оплату послуги інтернет-провайдерів за користування інтернетом та спрямувати кошти загального фонду до спеціального фонду сільського бюджету по даній бюджетній програмі в сумі 100 тисяч гривень на виготовлення вивіски з підсвіткою на будівлю ЦНАПу в селі Ізки. Та по бюджетній програмі 6030 організація благоустрою населених пунктів на оплату видатків з виготовлення та експертизи проекту капітальний ремонт благоустрою прилеглої території адміністративної будівлі сільського клубу Пилипецької сільради з облаштуванням Алеї Слави в селі Ізки у сумі 60 тисяч гривень. Збільшити видатки за програмою 0150 організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради Районної ради, районних у містах у разі її створення міської, селищної, сільської ради. На оплату криптографічного захисту документообігу на електронному ключі в сумі 4 тисячі гривень. Зменшити видатки спеціального фонду місцевого бюджету за бюджетною програмою 1021 надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на придбання обладнання і предметів довгострокового користування в сумі 17 тисяч 500 гривень та відповідно збільшити видатки за бюджетною програмою 1291 співфінансування заходів, що реалізують за рахунок залишку коштів за освітньою субвенцією на кінець бюджетного періоду, що мають цільове призначення для облаштування кабінетів та забезпечення викладання навчального предмету захист України. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято.
А доповідати?
Він доповів.